Всім доброго дня! Є в наявності свіжопригнаний Меган 4. Машина приїхала з Нідерландів, 2018 рік, 1.5 дизель, двигун К9К, комплектація BOSE, 205 тисяч оригінального пробігу, механічна коробка передач. <clears throat> Гарний темно-синій колір. По кузову немає підфарбувань, все в оригіналі. Резина 24-го року в ідеальному стані, літо. По комплектації бачимо по кузову безключовий доступ на передніх дверках, парктроніки 360, асистент автоматичного паркування присутній, камера заднього виду, сліпі зони в зеркалах, утримання в смузі. Дуже-дуже хороша комплектація. Є фаркоп також. Чистий збережений багажник, присутня шторка, докатка з сабвуфером. Покажу зараз прибором по кузову все. Дах 87, капот 95, крила передні в нас пластик, дверка 91, 119, 97, кришка багажника також пластикова, права сторона 89, 92, 95. Нічого не фарбовано, нічого не знімалося. Дуже гарний стан по кузову. Салон у нас комбінований. Нічого не подерто, не потерто, все в гарному стані. Безключовий доступ на передніх дверах. Преміальна акустика. Сидіння з масажем. Руль в хорошому стані. Є в нас також атмосферна підсвітка по салону, яка змінює колір.
205 тисяч пробігу. Два ключики є. Переключення, верніше, вибір режиму руху. Також є у нас автоматичний дальній ближній. Дуже хороша функція. Камера є. Сидіння з масажем, що є рідкістю для цих автомобілів. Працює він, до речі, дуже гарно. По асистентам у нас є утримання в смузі руху, сліпі зони в зеркалах, налаштування сигналу про швидкість, автоматичне дальнє світло. Є також асистент автоматичної парковки. Технічно двигун, коробка, ходова, я би сказав, в ідеальному стані. Взагалі немає зауважень до автомобіля технічно. Зараз покажу ще під капотом. До речі, в Нідерландах на пробізі 150 тисяч замінено комплект ГРМ з помпою. Цього робити не потрібно, міняти в Україні не потрібно. Дуже гарно працює двигун. Болти не знімалися, нічого не крутилося. Антифриз чистенький. Ціна на віддачу такого Мегана 2018 рік, обслужений, 13 500 доларів з сертифікатом. Кого цікавить, звертайтеся, машина знаходиться в місті Хмельницькому. Можливі будь-які перевірки на ваших сервісах, це без проблем. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефон буде в описі до цього відео. Звертайтеся, приїжджайте на огляд. Машина реально в гарному стані. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім дякую за увагу та гарного вечора.